Починав з Афгана, Африка. Про найомническі говорити не буду, бо це стаття. Правда, треба доказати, що я найомник, а не, як це називається по-другому.
Комбатант.
Комбатант, да. Ну, тим не менше. Ну і тут АТО і ця вже. Ну, знаєте, в кожній війні є свої нюанси. Якщо порівнювати першу і крайню, от нинішню війну, ну, на першій було мало арти по нас, не було авіації, але була дуже сильна мінна війна, сплошне мінірування, там кожний крок було замініровано все. Тут такого нема. В кожній війні свої нюанси. Вони не схожі війни. Ну, мабуть, на першій було найстрашніше, бо потім звикаєш уже. Вон з тим молодим чоловіком по нас попав снаряд.
Да, ближе всего.
Да, і ми зі сміхом це зустріли. Ну, компот ми пили. Тільки налили по кружку компоту. І в це время 152 міліметра, метрів скільки, Діма? Метрів 5 від нас, да?
Та 5, да. Самый ближний прилет, да.
Ну, знаєте, мені подобається, коли до мене приїжджають гості, яких я запрошую, в тому числі і в мою країну. А коли лізе бидло, якого я тут бачити не хочу, ну, якось зі своїми сімома війнами от за їх спину ховатися, ну, мені стидно було. Тим більше в мене всі служать в сім'ї. Ну, повернувся син з-за кордону, зараз в розвідки ССО служить. Брат в нашій бригаді, племінник. Всі добровольцями пішли, дочка. В лютому внучка закінчує Академію сухопутних військ. Ну, мені якось не можна вдома сидіти. Я там, допустим, не так, як якийсь їхній начальник, як друг, побратим. Вони мені теж. Ну, діти практично, не з Березнегуватого з ними разом. Мабуть, в основному як вижив. Тому що, наприклад, як артилеристи, вони кращі мене. От він взагалі у нас супер. Хлопці артилерійські розвідники, он теж вони, як спеціалісти отлічні.
Не
Причому вчаться у нас.
всі. По-перше, що вони швидко вчаться. По-друге, вони дуже добре в інженерному відношенні працюють. Ну і є частини в них взагалі. От повітряно-десантні сили їхні дуже добре підготовлені. Ми воювали з ними тут, в Серебрянському лісі.
Мгм.
Ну, видно, що прекрасна підготовка.
Да, підготовлені.
Є такі, що не дуже, от зразу видно, мобілізовані. Допустим, зараз на рівень нижче прийшли.
Ну, вони воюють як радянська армія чи щось нове вже?
Ні. Тієї класичної війни, що була радянська армія, ну я маю на увазі, ну, наприклад, що таке був наступ? Це розгортання в якісь батальйонні колони, в ротні колони, там, рубіж атаки, такого нема. Вони атакують малими групами по чітко визначеному об'єкту. Перед цим проводиться розмінування, у них достатній кількості УР. От у нас завжди штурми починалися з розмінування уром. Ну, це шнурок кидають, взривчатку. І по цьому, де він зривається, вже йдуть на штурм. Малі групи в основному. Досить ефективна тактика. Зараз в основному йде війна артилерії і дронів. Ну, скажімо так, що їхня піхтура як би не дуже, і наша теж. Обмінюємося артою, дронами. Є різні причини, розумієте. Но людей, які відкашують від служби, я до них ставлюся з презирством. Я взагалі вважаю, це не мужчини.
Хто вони для вас?
Я не знаю, якась істота без...
Запікувати прийдеться.
Ви розумієте, в нас одна дуже велика проблема є. Ми погано знаємо історію. От я проживаю в Черкаській області, з Звенигородщини. У нас в громадянську війну в одній Звенигородці було 16 республік. І всі казали, що ми не підемо туди, ви от нахрена нам цей Київ, от прийдуть в Звенигородку, тоді ми будемо воювати. В результаті наші воїни звенигородські в 19-му році, вони одним тільки відрізнялися. Вони постійно воювали з центральною владою, але не воювали з більшовиками, хоч зараз і вважаються героями. Результат всім відомий. В 33-му році жерли власних дітей. Кацапи не помінялися. Вони можуть помінятися тільки в худшу сторону. Якщо ми програємо цю війну, буде те саме. От я не хочу її програти. Я не хочу. Тому що всі за кордон не втечуть.
І буде хуже, ніж в 33-му. Я в цьому абсолютно впевнений. Нам не пробачать цю незалежність. Я дуже багато мав знайомих в Росії. Я знаю відношення до нас. В кінці кінців я з ними дуже багато служив у радянській армії. Так що, ні. Тому що, я вам вже сказав, вони не терплять. Це розмови із росіянами. Вони можуть пробачити незалежність кому завгодно. Прибалтам, молдаванам, Узбекистану, Туркменістану. Вони не пробачать нам її ніколи.
Чому?
Тому що вони так виховані, це ментальність.
Ментальність загарбника?
Ментальність загарбника. Вони вважають, що оце ми їхні.
Один народ.
І ми не могли, ні, не один народ.
Ну, вони вважають, маю на увазі.
Вони не вважають нас одним народом. Вони вважають нас людьми, які повинні їм служити. У кого є родичі в Росії, от ви подивіться, коли вони приїжджали колись до нас сюди, як вони себе вели. І там, ну, ви ж самі розумієте, що це маячня там. Боротьба з якимось нацизмом, фашизмом. Вони ніколи не допустять, щоб ми жили краще, ніж вони. І от ми тільки починаємо жити краще, вони зроблять все вплоть до війни. Поки не буде знищена Росія, вони зараз будуть. Хай війна закінчиться, хай буде нам записана перемога. Ми будемо жити постійно в стані превентивної війни, поки не закінчиться Росія.
Ну, звісно, вони хочуть і забрати історію, і територію, і все, знищити націю.
Вони будуть готуватись по-новому. Вони хочуть відібрати все. Так точно. Ну, дивіться, Ізраїль скільки в такому стані живе вже. Нам нема гарантій, ні НАТО нам не дасть гарантії, нічого. Нам потрібно постійно буде, постійно бути в стані перечуття війни. І не так, як ми зараз. Постійно бути готовими, постійно мати зброю, нову зброю, постійно тримати їх на якійсь відстані там. З цими людьми не можна мати ніяких відносин взагалі. Я дуже пам'ятаю таку подію, це реально я її пам'ятаю, мені ніхто не розповідав. Колись була така передача в Совке «Міжнародна панорама».
І був там такий ведучий Зорін.
Мгм.
Ну, я не знаю, як його реально прізвище. Ну, він позиціонував себе як Зорін. І от я дуже пам'ятаю, коли ми війшли в Афган, я дивився цю передачу, і він казав так: пофіг нам ці санкції. Ми самодостатня країна, нам не потрібно там ні Захід, нічого, ми самі все зробимо, результат такий. От щоб мені хтось сказав в 80-му році, що в 91-му році уже совка не буде, значить, я б йому плюнув в морду, відверто кажучи.
Що розпадеться Союз. Да.
Ну, факт, залишився факт. Так от я думаю, що в Росії цей процес буде скоріше. Тому що все-таки совок дійсно був самодостатньою країною.
Мгм.
Росія ні. Колись закінчиться бояришник, горілка, почнуться перебої з горілкою, і кацапи після цього зрозуміють, що війна все-таки якимсь чином негативно впливає на них.